Не, не открою. А родители есть? Нету.
10-річний хлопчик і досі не може оговтатися від шоку. Тепер він уникає будь-яких розмов із незнайомими дорослими. Того дня дитина, як завжди, в обідню пору поверталася зі школи додому. Біля під'їзду ззовні порядний та ввічливий молодий чоловік спитав у хлопця про ключі, а коли той відчинив двері, прошмигнув за ним до будинку.
От парка. Шел за ним, он подошел сюда под парадное, тут еще два дворника под парадным стоял. Я присел на лавочку, он открыл домофонную дверь, я зашел за ним.
Зловмисник одразу кинув око на дорогий мобільний телефон, який був у руках школяра. Незнайомець піднявся за дитиною на другий поверх і прямо під дверима його квартири наставив на малого ножа.
Этот парень схватил его за шею, зажал в углу и сказал: «Считай до трех, отдавай телефон». Ребенок отдал телефон, пошел домой.
Тікаючи, зловмисник загубив ножа, яким залякував дитину. Попри переляк, хлопчик зміг детально описати свого кривдника, тому поліцейські швидко його вирахували. З'ясувалося, що місяць тому затриманий у схожий спосіб відібрав телефон у іншого школяра.
Ним виявився мешканець міста Києва віком 19 років, який в даний час підсудний за вчинення аналогічного злочину грабунку.
На жаль, телефон хлопчику так і не повернули. Зловмисник встиг здати його у ломбард. Кривднику дітей загрожує до 7 років тюрми. А мати постраждалого, яка через гаджет ледь не лишилася єдиного сина, застерігає інших підлітків не світити на вулиці дорогими телефонами.
Чтобы дети были аккуратные и следили за своими вещами, и старались не вытаскивать, не афишировать их и не провоцировать преступников.